Привіт! Мене звати Іра Красота і я дизайнерка інтер'єрів. В цьому епізоді я хотіла би розповісти про проект, який, який мені дуже подобається. Ми робили його майже весь онлайн, тому що будинок знаходиться на березі моря біля Риги, як, як я знаю. Тому ми ще встигли зустрітися з замовниками офлайн до початку війни, а потім дороблювали проект вже онлайн. На даний момент будинок цей вже почали будувати, мені здається, вже навіть майже закінчили будувати архітектуру і скоро будуть починати робити інтер'єр, який ми запроектували. Замовники звернулися до нас з архітектурним проектом. Цей проект їм дав, дали архітектори, які розробляли проект котеджного містечка, в якому вони купили будинок. І вони звернулися до нас, щоб ми вже одразу почали робити роботу над дизайн-проектом і над інтер'єром, і щоб ми могли на цей момент встигнути ще трошечки підправити планування під їх функціонал, під їх побажання. Тому починали ми так трошки завчасно, і зате тепер будинок побудували вже повністю по нашому проекту, і не треба буде робити якихось змін і додатково оплачувати ці роботи. Зараз я хочу розповісти про цей інтер'єр. Він вийшов дуже яскравий, і сама робота з цим проектом була, звичайно, дуже приємна, дуже вдячна замовникам за довіру і за таку співпрацю. Я відкрию скетч, щоб пройти швиденько по функціоналу. Тут у нас вхід, передпокій, тут невелика така, ми називаємо це лапомийка, насправді це і є лапомийка в замовників собака, і ця тумба відкривається таким чином, щоб маленький пес міг запригнути сюди в ванночку. Тут можна буде розбутися, якщо буде брудно на вулиці після прогулянки з собакою, наприклад. Зараз поверну до плану. Тут гостьовий санвузол з душовою, теж покажу детальніше потім візуалізації. Ось таким чином виглядає ця душова. Далі гостьова спальня, спальня, головна спальня з гардеробом і ванною, кабінет і велика простір, великий простір кухні-вітальні. Також у нас є такі додаткові приміщення Це гардероб при вході і е, невелика така кладова при кухні, бо кухню хотілося б зробити максимально акуратною, легкою, відкритою. І та частина кухні, яка не дуже симпатична, і як мінімум великі закупи продуктів і всього такого ми, ми зберігаємо в окремому приміщенні. Тут з вітальні є такий красивий, красивий вид, дуже красивий вид у двір і вихід на другий поверх. На другому поверсі, на другому поверсі у нас ігрова, кінотеатр, ще одна спальня додаткова гостьова. Дуже класний, дуже класний там простір на другому поверсі. Цей інтер'єр вийшов досить яскравий, тут багато кольорів, їх навіть забагато для нас, напевно, це був перший такий інтер'єр, який ми створили в такому от стилі. Я хотіла б показати мудборд, від якого ми відштовхувалися. Ми на такому мудборді ми показували детальніше матеріали, які використовували, щоб на етапі скетчу замовникам було вже трошки більш зрозуміло, які конкретно будуть матеріали, і потім ми переходимо до стадії візуалізації. Ми використовуємо такий теракотовий акуратний колір, фанеру як основні фасади кухні, плитку під терацу, текстуру терацу, нейтральну таку плитку на підлозі. У нас є кольоровий акцентний об'єм за каміном, це мозаїка, диван такого кольору стриманого блакитного, і фанеру ми використовуємо ще на стелі. Такі, цією фанерою ми підкреслюємо форму стелі, яка і, і оцей об'єм приміщення. І після того, як ми погодили всі ці візуалізації, ми запустили креслення, зробили великий альбом креслень і по меблям, і по, і для будівельників. Зараз будинок будується, скоро будуть переходити до робіт інтер'єрних, і ми вже теж не дочекаємось фотографії з будівництва і, і подивитися, як це вийде. І вже так само, як і замовники, дуже хочемо, щоб вони вже туди переїхали, жили і насолоджувалися цим інтер'єром. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі за тиждень.